Да. І дивіться, насправді чоловік дає тільки тоді, з радістю, коли думає, що це була його ідея. Коли думає, що це була його ідея. Угу. У них нема ніяких ідей, то все навіювання. Навіювання. Угу. Або коли він думає, що сам придумав. Да? Е, а якщо ви робите отаку лобову атаку на нього, купи мені, купи, да? То ви ніби забираєте в нього цю ілюзію. Ілюзію забираєте, що він сам це придумав, що він сам такий радісний і вам несе. Ми не просимо, ми якби створюємо умови, щоб він сам захотів. Да? І я вам на інтенсиві дам п'ять технік, як отримувати взагалі без прохання. Да? І це буде техніка таке випадкове бажання, да? Техніка богиня називається, е, техніка випадкова втрата. Да? І от він буде сам купувати, сам купувати. Да? І він буде думати, що це його ідея.